Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Маємо в продажі ось такі велюрові костюмчики. Колір, дивіться, є темно-синій і шоколад. Ось такі карманчики, кенгурушка така. Ось тут на замочку. Замочок дуже гарний такий. Тут манжетик на кофточці з капюшончиком. Капюшончик такий помірний, не глибокий. Ось. І штани. Штани звичайні такі от карманчики. Донизу йдуть чуть-чуть привужені. Тут немає ні манжета, нічого, просто чуть-чуть завужена ось така ось штаночка. Колір такий темно-синій, маємо от 52 розмір. Тут напівокружність грудей 59 см, напівокружність стегон 57 см. Ще є у нас 54 розмір. Тут напівокружність грудей 61 см, напівокружність стегон 59 см. І ще є в синьому кольорі 58 розмір. Тут напівокружність грудей 68 см, напівокружність стегон 63 см. Ну, оцей костюмчик повністю може підійти і на 60 розмір, тому що ці костюмчики, вони не маломірять, навпаки, вони трошки такі завеликі. І маємо ще колір шоколад, 54 розмір. Тут напівокружність грудей 61 см, напівокружність стегон 62 см. І 52 розмір. Тут напівокружність грудей 58 см і напівокружність стегон теж 58 см. Коштують такі костюмчики 1100 гривень. Дуже хороші, якісні, гарно пошиті костюмчики. Також ми маємо рубашки. Зараз я вам покажу, ось які вони. Ось цю я візьму, це мій розмір. Рубашки на гудзиках є і є рубашки на блискавках. Ось така рубашка на гудзиках, вона тепла флісова сорочка, її напівокружність грудей 59 см. Ось це найменша, що у нас є. Ось так вона може носитись і до спортивних штанів, і до джинсів. Ось вона на гудзиках. Я не буду всі гудзики застібати. Ось такі карманчики, кишеньки. І ось так ось застібається рукавчик на гудзичку. Це теплий фліс, дуже тепленька, хороша рубашечка з капюшончиком таким. Капюшончик на затяжечках. Коштує така рубашечка 900 гривень.
Є також такі розміри. Ось це, бачите, така темно-синя з коричневим, з білим. Є ще така рубашечка в нас ось в рожевому кольорі, сіро-рожева. Тут ми маємо напівокружність грудей 61 см, 54 розмір. І 56 розмір. Тут напівокружність грудей 64 см. Ось такі є. Ось така рубашечка є такого кольору, 56 розміру, теж напівокружність грудей 64 см. Коштують такі рубашечки 900 гривень. Далі є у нас на замочку, такі, бачите, тут трошки інакший карманчик. Ось такий ось карманчик і ось тут блискавка. Такий самий капюшончик. От, тут напівокружність грудей 66 см, це 58 розмір. І в рожевому ось такому кольорі. Тут напівокружність грудей теж 66 см, теж 58 розмір. Такі рубашки. І ще в нас є одна рубашечка тоньша. Вона без капюшончика, з воротничком. Ось напівокружність грудей тут 64 см, це розмір 3XL, коштує вона 875 гривень. Тут ось такі рукавчики на резиночці. І карманчики теж тут є, ось такі по шву карманчики вшивні. Ось дуже класна рубашечка, вона теж підходить і до спортивних штанішок, і до джинсиків, і до брючок. Ось такі на сьогодні вам зняли відео. Замовити ці товари ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Також діліться з друзями. Гарного вам дня, до побачення!